Пізня осінь ходить гаєм. Діти, послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Останній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Скажіть, будь ласка, весела чи сумна картина виникає перед очима? Так, звичайно, сумна картина виникає перед очима. Діти, а скажіть, що падає додолу? Листя падає додолу. А що засинає? Засинає гай і поле. Так, молодці, діти. А скільки всього листочків залишилось на вербі? На вербі один листочок. А скільки днів до зими? А до зими один деньочок. У вірші намальована картина пізньої осені. Останній місяць осені називається листопад. Дерева вже простягли до неба оголені віти, дрімають, готуючись до сну. І тільки ялинки стоять у зеленому вбранні. Виє сумний вітер, завиває, бо немає вже листячка, з яким можна пограти та покружляти у танку. Йдуть холодні дощі. Ну а зараз я пропоную вам відгадати загадки. То чорна, то сива небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Що це, діти? Так, це хмара, то чорна, то сива, сльози розпустила. Послухайте ще одну загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Це дощ, правильно. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу нишпорить, співає та свище. Що це? Так, це вітер. Молодці, діти, всі загадки відгадали. А тепер ми з вами виконаємо вправу, яка називається «Пізня осінь». Діти, дайте відповіді на такі запитання. Раніше було тепло на дворі, а зараз стало як? Так, зараз стало прохолодно.
Раніше дні були довшими, а зараз стали якими? А зараз стали дні короткими. Так. Раніше дерева були з листочками, а тепер які дерева? А тепер дерева з оголеними вітами. Раніше були хмари на небі світлі, а тепер які? А тепер сірі, чорні хмари. Молодці, діти! Раніше хмари були в небі високо, а тепер? А тепер хмари низько. Раніше сонце гріло, а тепер? А тепер сонце не так гріє, як раніше. Молодці, малята! А зараз пропоную вам послухати потішку «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Подивіться, діти, сонечко нас почуло і вийшло на небо та посміхається нам. Ну а я вам говорю, молодці, малята, до нових зустрічей!